І для цього десерту знадобиться йогурт. У мене домашній йогурт, можна використовувати будь-який, і також навіть кефір. Хочу показати, що можна використовувати будь-який кисломолочний продукт, а також склянки. Канал називається «Красиво їсти», тож буду відповідати. Точного рецепту тут немає, усе на око, як то кажуть, тож просто наповнюю скляночки. А тепер загусник та суперфуд насіння чіа. Приблизно додаю на 150 грамів йогурту 1 столову ложку. Нещодавно робили чізкейк з сиром дорблю та теж використовувала замість желатину чіа насіння, бо воно має суперсилу смоктувати рідину, об'єм якої в рази перевищує власну вагу. І далі те ж саме трапляється у шлунку, за рахунок цього ми довго не хочемо їсти. Наповнювач буду робити самостійно, у мене заморожений манго, але є і сезонні ягоди. До речі, взимку я використовую лише сезонні ягоди, які заморожую з літа. Також можна використовувати дитяче пюре. Отаку пюрешку отримали, це навіть сорбет получився. І хочу показати, що вже зараз починає потроху загустати наш крем-йогурт. Хочу пару слів сказати про чіа, бо вона допомагає знизити вагу та підвищує активність мозку. Є профілактикою серцево-судинних захворювань та онкології. І ще дуже-дуже багато всього корисного можете почитати в інтернеті. І попри все, це доступний суперфуд. Далі залишаємо на ніч у холодильнику. З ягід роблю схожий наповнювач, але я недостатньо впевнена, що полуниця солодка, тож додаю трохи меду та подрібнюю блендером. Роблю альтернативний варіант і додаю 2 столові ложки чіа, бо полуниця вона така ріденька, а хочеться отримати густенький десерт. Ось такі два способи приготування залишаю в холодильнику на ніч, а взагалі у своїх баночках для йогурта зберігаю навіть 2-3 дні. І магія відео. Минув час, хочу показати, які вийшли десерти. Ось такі густенькі, це в нас з йогурту. І не менш густий вийшов з кефіру. Хочу нагадати, що це корисно, це натурально, це те, що ви робите вдома з зрозумілих інгредієнтів. І навіть ресторани, які підтримують здорове харчування, подають саме такі десерти. І знову рецепт, у якому немає якоїсь конкретної кількості інгредієнтів, а просто сама ідея. Я, наприклад, просто замороджую банани, коли вони починають темніти. Зберігаю у контейнері в морозилці та дістаю за потребою. А якщо ви так не робите, то просто заздалегідь треба заморозити 2 банани, наприклад, залишити їх на ніч у морозильці. Будемо використовувати їх та блендер. Такі тверді, що ложкою просто не візьмеш.
Під час подрібнювання вони стають білішими та схожими на мус. Ось так просто лише за допомогою блендера ми отримали натуральне бананове морозиво. І розкладаємо, зручніше це робити спеціальною ложкою для морозива. Хочу сказати, що десерт дуже поживний, тож 2, ну максимум 3 ложки на порцію. Додам трохи смаженого волоського горішку та шоколаду.
Оце ви бачили таке морозиво, воно реально за текстурою як морозиво. Я про нього дізналась, коли дотримувала піст. Реально, це поклав у морозилку банани і за потребою можна прикрашати, як я сьогодні, горішками, можна взагалі нічого не додавати.